На сьогоднішньому занятті порозв'язуємо деякі вправи, пов'язані з правильним многокутником, а також вписаним колом в правильний многокутник і описаним. Задачі ми будемо розглядати ось до цього збірника авторів Ярмак, Резуненка, Панченка. І, власне кажучи, ті задачі, які безпосередньо сьогодні, це робота Ірини Іванівни, вона ними опікувалась свого часу, розробляла їх. Отже, перша задача. Сторона правильного чотирикутника 9 коренів із 2. Тобто А чотирикутника дорівнює 9 коренів із 2. Укажіть довжини радіусів вписаного та описаного кіл. Тобто R4 і R4. Я вже говорив на попередніх заняттях, що існують окремі формули для радіусів вписаного і описаного навколо правильних чотирикутника, але можна користуватись загальними формулами. Тут не складно, кожного разу замість n треба буде підставити четвірку, тобто 180 на 4 – це 45 градусів. Отже, ми можемо записати, що я безпосередньо буду дивитись ось на ці формули. R4 буде дорівнювати А, підставляємо, це буде 9 коренів із 2, поділити на 2, ну і зрозуміло синус 45 градусів, тому що 180 поділити на 4 буде 45 градусів. Залишилось обчислити, спростити. Тобто 9 коренів із 2, тут будемо мати 2 помножити на корінь із 2 поділити на двійку, ці двійки скорочуються, ці корені із 2 скорочуються, і ми отримаємо 9. Ну, якщо це сантиметрів, то тут теж буде сантиметрів. Отже, радіус описаного навколо правильного чотирикутника кола в цьому випадку дорівнює 9. Радіус вписаного кола аналогічно, але використовуємо ось цю формулу. Це буде також 9 коренів із 2 поділити на 2 тангенс 45. Тангенс 45 – це одиниця, це дуже зручно. І тому тут буде двійка. Отже, маємо 9 коренів із 2 поділити на двійку. При бажанні можна поділити 9 на двійку, можна так залишити. Наступні задачі, ну, точніше, це навіть не скільки задачі, скільки питання. Їх одразу 5 і необхідно вибрати два правильних питання. Це так званий формат з двома правильними відповідями. У правильному n-кутнику центри описаного і вписаного кіл збігаються. Так, у нас була теорема, яка говорила, що навколо правильного многокутника можна описати і вписати коло, центри збігаються, і цей центр навіть називається центром многокутника. Тобто це твердження правильне.
Якщо всі сторони шестикутника рівні, то він правильний. Ну, тут, скоріш за все, ні. Ми вже наводили приклад на чотирикутнику. Дивіться, якщо всі сторони чотирикутника рівні, ось вони рівні, то цей чотирикутник неправильний, бо за значенням чотирикутник правильний, коли в нього всі сторони, всі кути рівні. Аналогічна ситуація може бути з шестикутником. Тим більше, тут в даній задачі не сказано, що шестикутник випуклий. Наступне питання. Внутрішній кут правильного n-кутника завжди більший за зовнішній. Ну, так може враження скластись, коли ми працюємо там, наприклад, з шестикутником. Внутрішній кут ось, зовнішній ось. Для даного шестикутника це твердження справджується, але ж тут написано завжди. Отже, якщо ми розглянемо правильний трикутник, внутрішній кут правильного трикутника 60 градусів, а зовнішній, ну, очевидно, 180 відняти 60 буде 120, і вже це твердження не співпадає. Аналогічна ситуація, якщо розглянути квадрат. Внутрішній кут там буде 90, а зовнішній теж 90. П'ять неправильно. Наступне питання. Внутрішній кут правильного n-кутника можна обчислити за формулою. Альфа дорівнює 180 відняти 360 поділити на n. Це градусів. Ну, трошки в незвичному вигляді записана формула, але ж ми вміємо перетворювати. Давайте переведемо до спільного знаменника. В даному випадку ось сюди домножимо на n, і ми отримаємо 180n відняти 360 поділити на n. Винесемо 180 за дужки, і ми отримаємо альфа дорівнює 180 помножити на n відняти 2, поділити на n. Знакома нам формула для знаходження величини внутрішнього кута правильного многокутника. Отже, ця формула правильна, тобто це відповідь, варіант відповіді правильний. І наступне питання. У правильному n-кутнику всі діагоналі рівні. Ну, по-перше, як мінімум вони повинні бути всі. Значить, в трикутнику діагоналей взагалі немає. В чотирикутнику правильному дійсно діагоналі рівні, бо це квадрат, у нього діагоналі рівні. А от якщо вже взяти шестикутник правильний, очевидно, ось оця діагональ і ось оця мають різну довжину. Отже, це неправильне твердження, неправильне. Наступне завдання.
Периметр правильного шестикутника дорівнює 36 см. Знайти R описаного кола, R вписаного кола, то я R описаного кола, R вписаного кола, більшу діагональ шестикутника, давайте позначимо D1, і меншу діагональ шестикутника. Ну, що тут казати? Так як у нас периметр 36, то, очевидно, а і сторін у нас 6, і всі сторони рівні, то ми можемо сказати, що довжина сторони дорівнює 36 поділити на 6, тобто дорівнює 6. Ми на попередньому занятті з вами отримували формули для радіуса описаного навколо правильного шестикутника кола. І тоді ще зробили висновок, що радіус описаного кола співпадає з довжиною сторони цього шестикутника. Отже, ми можемо без обчислень в даному випадку записати, що R дорівнює 6. Ну, з іншого боку, завжди можна підставити ось оцю формулу замість А6, замість N6, і ми отримаємо те ж саме значення. Радіус вписаного кола. Опять же, були окремі формули. Ну, давайте так, тут я не підставляв, а тут підставлю. Значить, радіус вписаного кола це буде дорівнювати у нас 6 поділити на 2 тангенс. 180 поділяємо на 6, 30, тангенс 30 градусів. Дорівнює, тут можна вже скоротити, будемо 3, а тангенс 30 це корінь із 3 поділити на 3. Тобто це буде 9 поділити на корінь із 3. 9 поділити на корінь із 3. Ну, в даному випадку загальноприйнятим є позбуватися від ірраціональності в знаменнику, і тому доречно домножити на корінь із 3 чисельник і знаменник, тоді будемо мати 9 корінь із 3 поділити на 3. Скоротимо і отримаємо 3 корінь із 3. А от з діагоналями трішки цікавіше. Давайте подивимось, які будуть діагоналі в правильному шестикутнику. Нехай я спробую намалювати, не знаю, наскільки він буде правильний.
Очевидно, діагоналі в правильному шестикутнику різні. І що ми можемо сказати? Що ось оця діагональ – це, по суті, є два радіуса. Два радіуса описаного кола. А так як сторона у нас 6, а радіус ми також знайшли вже 6, значить можемо сказати, що ось оця діагональ, більша діагональ, це 2 рази по 6, тобто 12 сантиметрів. А от менша діагональ тут навіть трішки важче. Менша діагональ буде мати ось вона. І для того, щоб знайти її довжину, ну, треба трішки обчислення зробити. Тут буде 6, тут буде 6. Величина кута в цьому випадку ми можемо її обчислити, величину кута. Ну, власне кажучи, можна по пам'яті сказати, що це 120 градусів, а можна знайти величину кута, внутрішнього кута правильного шестикутника. Ну, я запишу одразу, що це 120 градусів. Ну, а далі, або за теоремою косинусів, у нас є дві сторони і кут між ними, ми можемо знайти довжину цієї сторони. Але, увага, там буде проблема знайти косинус 120 градусів, тобто треба знати формулу зведення. Або ж можна провести ось тут перпендикуляр, трикутник, давайте я його позначу, АБЦ рівнобедрений, а значить це H у нас висота бісектриса і медіана, значить ось оцей кут у нас буде 60 градусів, ось оцей кут буде 30 градусів. І ми можемо знайти ось оцей катет через гіпотенузу і гострий кут. Це за допомогою значення косинуса. Отже, косинус ось цього кута я одразу напишу. Це є відношення прилеглого катета, в даному випадку HB, до гіпотенузи, в даному випадку BC, я напишу 6. Звідсіля HB знаходимо як косинус 30 помножити на 6. Тобто буде 6 помножити на косинус 30. Косинус 30 – це корінь із 3 поділити на двійку. Скоротимо і отримаємо 3 кореня із 3. HB дорівнює 3 кореня із 3. А значить, вся діагональ буде вдвічі більша, бо ми сказали, що це H – це висота медіана, тобто H середина. Значить, буде дорівнювати 2 помножити на 3 кореня із 3. Тобто це буде 6 коренів із 3. От так ми відповіли на всі питання Ірини Іванівни. Наступна задача.
Задача така. Діаметр кола, описаного навколо правильного многокутника зі стороною 6 коренів із 3, тобто відомо правильний многокутник, але невідомо скільки кутів у нього. Значить, діаметр кола, діаметр цього кола, нехай так запишемо, дорівнює 12. Сторона многокутника А дорівнює 6 коренів із 3. Знайти кількість сторін цього многокутника, кількість сторін. Тобто, фактично, n необхідно знайти. І ось оце радіус, і він дорівнює 6. І цей радіус, відповідно, дорівнює 6. Отже, ми маємо задачу, пов'язану з радіусом описаного навколо правильного многокутника кола, а значить, прямуємось до цієї формули, і відомою довжиною сторони. З цієї формули, очевидно, можна буде виразити ось оцю величину, і потім спробуємо знайти n. Ну, давайте спробуємо. Значить, 2 синус 180 поділити на n. Тут треба уважно записати, чому буде дорівнювати знаменник. Це є А поділити на R. А у нас 6 коренів із 3, а R у нас, ми вирішили, що він також 6. Тобто можемо скоротити. Звідсіля синус 180 поділити на n буде дорівнювати, поділяємо на двійку, корінь із 3 поділити на 2. От наразі з цієї рівності нам треба знайти величину кута ось цього. Давайте будемо дивитися, що це може бути. Якщо у нас є одиничне коло, згадаємо трішки тригонометрію, то синус якого кута дорівнює корінь із 3 на 2? Очевидно, це синус 60 градусів. Ось. Але існує ще кут в другій чверті, тупий кут, синус якого буде також дорівнювати цьому значенню. Це кут 120 градусів. Отже, в даному випадку 180 поділити на n може бути або 60 градусів, або 120 градусів. Тоді 180 поділити на n, звідсіля знаходимо n дорівнює 80 поділити на 60. Це буде 180 поділити на 60. Це буде трійка. І ми отримаємо, що наша фігура трикутник. Трикутник. Або ж звідсіля отримуємо, що n дорівнює 180 поділити на 120. І тоді ми отримаємо, що наша фігура 18 поділити на 2, на 12, скорочуємо на 6, це буде 3 других, дорівнює 1,5. Ну, такої фігури взагалі бути не може. Отже, в нас за тією умовою, яку ми поставили, n дорівнює 3. N дорівнює 3. Наш многокутник, це був наш правильний трикутник. Дякую за увагу.